100 тисяч гривень на реалізацію проєктів. В Івано-Франківську нагородили переможців конкурсу креативних індустрій міста. Серед переможців Сергій Гнатчук. Каже, кошти витратить на розвиток справи.
Ми будемо організовувати найбільший чемпіонат в Західній Україні з Counter-Strike. І, власне, для розвитку молоді, для того, щоб вони мали шанс проявити себе в нових сучасних креативних дисциплінах, ми отримали фінансування і впевнені, що разом ми зможемо досягнути набагато більшого результату.
10 кращих підприємців у сферах IT, фото, відео, дизайну та інших креативних напрямків мають змогу розвиватися надалі за фінансової підтримки ЄС.
Кожному учаснику дарується сертифікат по 100 тисяч гривень на розвитку їхніх бізнесів, які вони впроваджують в місті Івано-Франківську. Даний конкурс відбувався і буде реалізований в рамках ініціативи ПРООН збереження бізнесу, який постраждав від війни, і фінансується GIZ і ПРООН в місті Івано-Франківську.
Проєкт запустили на території Палацу Потоцьких. Тут в одному з корпусів облаштують приміщення для створення креативних ідей. Сам проєкт має дві складові.
Перша складова – це м'яка, так би мовити, це залучення бізнесу, який постраждав від війни, і допомога бізнесу, який постраждав від війни, в першу чергу креативним індустріям. А друга складова – це, власне, те, що стосується безпосередньо палацу, це реставрація приміщень і створення простору для от, власне, цього бізнесу, де можна буде і створити робочі місця, і створити середовище для взаємної комунікації.
Відтак у хірургічному корпусі колишнього шпиталю у Палаці Потоцьких організують конгрес-центр. Перший поверх реставрують і облаштують дві великі зали. Тут будуть конференційні, коворкінгові, виставкові, навчальні та лекційні зали. Також у межах проєкту буде функціонувати студія звукозапису, студія аналогового та цифрового фото. А поки власники креативного бізнесу мають змогу розвинути медіанапрямок власної справи.
Надіємося, що ці підприємці використають по 100 тисяч гривень коштів Європейського Союзу на свою рекламу, на свої маркетингові заходи, на свої інноваційні заходи. І вважаю, що в цей час дуже важливо підтримувати саме таку індустрію, якій не просто сьогодні виживати в умовах військового стану.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.